двадцять дев'яте березня, двадцять п'ятий рік. Ми на десятому поверсі третьої секції, поки нас не побачив крановщик.
Он нас уже видел.
Ой-ой-ой. Він буде пікати. Кричить, як бачить нас так, прохода нет. Походу, прохода нет.
Да, тут уже нет ничего. Хотя был уже ж, да?
Да, це ж Віка. Це ж другий поверх е, цих. Де, е, да, да, да. Прикольно, да? Ну, такое тоже. Ну, правда, вот эти вот выебоны с шахтами.
Ой, ну слушай.
Но можно что-то тоже обыграть. А, так. Дуже хотілося туди пройти, але не будемо. Це буде отака скатна криша тут. Я, наш Саша, який растіннями займається, він взагалі не експлуатував, бо залізти було важко і ремонт важко. Тепер диви, у нього повноцінна, да, двоповерхова.
Квартира. Ну, должен же хоть кто-то выиграть.
Так, продовження. Це ми на десятому поверхі, тільки вже зайшли там, де а, розділено на частини. Ну, як на мене, тепер стало дещо логічно, окрім цього. Це залишилось без відповіді. Досі. Ну, колись нам пощастить, і ми дізнаємось. Рано чи пізно, але ми дізнаємось.
Ничего, можно пулемет поставить. И отстреливаться, если что.
Бач, ну, тут таке хороше приміщення. Ну, мені власник писав, що приміщення відповідає. Тут два таких приміщення має бути. А, це у нас десятий поверх, да? А, мені просто цікаво, а де тут? Це на оту частину другого поверху дев'яти, з дев'ятого поверху, поняла?
Ось, отут у них, у них буде ліфт з'являється. Да. Все, це, що я хотіла побачити, це де ліфт буде. Слушай, так. Продовження. Одинадцятий поверх, друга секція, бачите, вже готують деякі вентканали. Це одинадцятий поверх. Третя секція. Ха, нам помахали, ми будемо обережно. <laughs> Нам помахали, Віка, ми будемо обережно.
Ну, я ж не высовываю.
Да, не виходимо. <laughs> Наче розуму ще вистачає. Ще сусіди не дістали, не довели до стану пригати. Розуму вистачає. Що ж треба дочекатися фіналу. Оце тут облаштовують вихід з ліфту. Бачиш?
А, здесь бассейн.
О, таке клас. Навіть сюди приїда... приїздить ліфт. Ага, ноги помиємо. <laughs> Обкладають шахти. Тут хорошо другу секцію познімати. Тривога. Ну тут такі гарненькі приміщення будуть на верхньому поверсі.
Да. Да, зайду.
Я розумію, що Діма їздив з Георгієм, довго розмовляв. Діма і Аня. Бо він якраз знав це все, і йому було видніше.
Так. Тривога. Повним ходом кричить тривога. Це цікаво, це сміття? Сміття. Чудово. Ось я і знайшла кудись свій стаканчик. А? Ну тут же буде дах кріпитися. Не будемо дразнити нашого крановщика. Будемо дуже туди не підемо. А такі поки обклали всі шахти. Таке небо цікаве. Чисте, жодного, аж там тільки з... А тут диви, яке чисте небо. Так, що тут? Тут щось дивись, тут он. А, Йошин Матрьошин. Ні, я не полізу, там вата, там утеплення. Ну да, от таке, боже, подивіться, який слой. Зараз я отак. Фокус. Отакий тут в два слої по десять сто відсотків є. Отак. Оце буде така вся тут підлога, Віка. Це ж оце все має бути утеплене, бо тут буде дах. І я маю надію, що ніхто сюди не полізе.